Усім привіт! Давно не чулися, не бачились. Пройшло вже дуже багато часу, відколи я зняла попереднє відео, але я нарешті взялася за те, щоб закінчити цей проєкт. Наша кружка успішно пережила перший випал, тому ми готові приступати до наступного етапу. Але спершу хочу поділитися з вами гарною новиною. У нашій маленькій родині сталося поповнення. Знайомтесь, це Макі. А тепер повертаємось до кружки. Отже, наступним етапом у нас буде глазурування. Тому зараз я покажу вам, які поливи я збираюся використати для кожного з кольорів. Для основного зеленого кольору ми використаємо ось цю поливу від Potts. Для незрозумілої субстанції в роті у нас піде ось такий блакитний. Далі буде ось такий ліловий, обов'язково білий для зубів і зіниць, і також чорний. Отже, першим етапом я покриваю блакитним кольором усю ротову порожнину, ззовні, всередині, гарно промальовую товстеньким шаром. Бажано взагалі поливу наносити у два-три шари. Коли це боц, з іншими поливами по-різному, конкретно з цими краще наносити два чи три шари. Також замиваю, промиваю пензликом акуратно там, де вийшла зайва полива. І далі наносимо ліловий колір у зону губ. І ви зараз просто не повірите, що сталося. Я поставила телефон знімати, і поки я працювала, я не дивилася на екран. І виявилося, звісно, що у мене забилася пам'ять, і він перестав записувати. Тому <laughs> ви пропустили увесь процес покриття губ і зеленої поверхні цієї кружки. Але, в принципі, там це не ядерна фізика, дуже легко, дуже зрозуміло, тому, думаю, ви і без того самі зрозумієте, які саме етапи знадобилися, щоб помалювати пензликом цю кружку. Далі у відео я наношу додаткові шари поливи на виріб, щоб вона рівніше лягала, щоб шар був щільніший. І малюю в білий очі і зуби. І нарешті остання полива, чорний колір, наносимо на зіниці. Але це ще не все, бо я вирішила додатково промалювати губи, декілька інших ділянок, тому що мені здалося, що все-таки шар поливи недостатньо щільний, місцями там десь щось неакуратно. Словом, я вирішила внести додаткові зміни. Останнім етапом було покриття прозорою поливою, але, чесно кажучи, я вам скажу, що результат мене не порадував, і я пошкодувала пізніше про те, що нанесла прозору поливу, оскільки шар вийшов занадто товстим і місцями просто повтікали фрагменти і проступив черепок. Ні, краще би я цього просто не робила і лишила все як є. Тому в будь-якому випадку, що зроблено, те зроблено. Пізніше я просто поправила цей виріб, додала ще один шар поливи в ті місця, де вона зникла, і віднесла на повторний випал. Випал пройшов успішно, всі недоліки були виправлені, і нарешті, нарешті вона готова.
Демонструю вам готову кружку, яку я зробила повністю з нуля. Вона нарешті закінчена, вона вийшла досить прикольно, є, звісно, певні недоліки, але це хендмейд, ручна робота, і в цілому вона виглядає класно. Вона виглядає приблизно так, як її я і уявляла. На початку я планувала цей проект більше як для себе, <laughs> але вона продалася ще до того, як я встигла її закінчити, тому зараз на даний момент вона вже не в мене, вона вже у своєї нової власниці. Ну що ж, хочу підвести якісь підсумки. Цей проект був дуже цікавим, мені дуже сподобалось робити цей виріб. Думаю, в майбутньому я буду робити ще багато чогось подібного, не тільки посуд, але і інші вироби, оскільки в мене досить широкий спектр навичок. Я вже маю деякі ідеї для мого наступного проекту, але це поки що секрет. Якщо вам сподобалося це відео, сподобалось слідкувати за процесом створення цієї кружки, то обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайки і напишіть коментарі на тему, що би ви хотіли побачити у наступному відео. Також можете підписатися на мій інстаграм-магазин, там я продаю керамічні прикраси і інші вироби ручної роботи. А купивши мої вироби, ви зможете прикрасити свій побут, себе, а також підтримати мене у моїй творчій діяльності. Ще раз дякую вам за перегляд і всім до зустрічі і па-па!